Моя історія, мабуть, почалась тоді, коли після покаяння, приблизно коли мені було дванадцять років, я помолилась до Господа і сказала: Господи, я хочу тобі служити, але я не знаю, як це зробити. Я дивилася на служіння, як вони проходять із своїм дитячим розумом, приміряла себе до різного місця на центральній сцені. І знаєте, нікуди я не могла себе втулити, нікуди не, не вставала, тому що розповідати вірші на пам'ять, в мене дуже погана пам'ять. Я пам'ятаю, в дитинстві колись в недільній школі розповіла, та так потім плакала в туалеті все, все впродовж всього зібрання. У мене був страх. В хорі я співати не могла, тому що голосу в мене не було. Проповідувати теж. Ну, в принципі, і все служіння, яке відбувається, яке в моєму розумінні було, це тільки відбувалось на сцені. І ніде я себе там не бачила. І ви знаєте, коли я помолилась так дуже щиро, я настільки запам'ятала цю молитву, Господь на неї відповів. Але відповів він не відразу, поволі. Я щиро вдячна Господі, Господу за те, що він поселив мене і народив мене в маленькій церкві, в нашій Узинській, тому що, знаєте, не було коли думати про свої дари чи не дари. Були служіння і була спрага служити Господу, і потрібно було робити все, в чому була нужда. І поволі Господь почав відкривати в процесі того, як я служила, якісь дари мені, таланти, про які я навіть не знала. Випадково виявилося, що я можу рифмувати слова. Потім ще випадково, коли я мила посуд, дізналася, що в мене якісь мелодії можуть народжуватись в голові. <laughs> Чому, коли мила посуд, або дуже часто якісь мелодії в мене з'являються, коли я мию посуд або пилосошу. І це домогосподаркам, людям, які вважають, що вони не можуть служити Господу десь публічно. Я хочу сказати, що навіть домашня рутина, вона може нагадувати тобі про Господа, і вона може тебе надихати. І чомусь майже всі мої пісні народжуються тоді, коли я <laughs> прибираю в квартирі. Тому за це велика слава Господу. Ви знаєте, чудо в тому, що я не маю музичної освіти. Я знаю, що ноти – це такі чорні цяточки з хвостиками. Я ніколи не грала на музичному інструменті, я ніколи не ходила на літературні гуртки. Більше того, моя вчителька по українській мові завжди казала, ти списуєш ці твори, і завжди мені занижала оцінки. <laughs> І я бачу в собі, що Господь справді заклав мене те, чого я ніколи не прагнула і до чого я ніколи не йшла. Але на сьогодні я вдячна йому за те, що я можу служити тими дарами. І як Тіма сказав, що Я е, ділюсь своїми віршами, які, можливо, йому десь подобаються, перекликаються з його душею, і він кладе їх на музику. І також е, я сама пишу пісні. Ось Олег, він та людина, яка мені допомагає в цьому. Я наспівую на диктофон якусь мелодію, потім він це приводить до тями і виходять пісні. Йому я вдячна Господу за те, що ми можемо ось так в простоті своїй служити разом. Хоча ми живемо в різних містах і навіть з деякими людьми на різних континентах. Але ми служимо одному Господу, і більшої рідні за це просто не існує. Я хочу зараз прочитати вірш, який я написала тоді, коли роздумувала про те, що Господь здатний зліпити і створити з найбридкішого, що є в цьому світі, якесь добро і якусь красу. І у християнина є особливий дар, особлива здатність бачити в обставинах, в людях, в проблемах, в різних речах довкола, і навіть в цій війні щось прекрасне. І не просто щось земне, а вічна краса. Якщо ми цього не бачимо, нам потрібно перевірити свій духовний зір. Чому я це не бачу? Тому що Господь заклав в нас цю здатність. І я згадую історію з Єлисеєм, з його слугою, коли їх оточили війська, один панікує, а інший спокійно спить. Один у відчаї, а інший його заспокоює. Один не бачить Господа його руку, а інший бачить. І хочу побажати нам, щоб ми всі мали ось цю здатність бачити те, що не бачить цей світ. І коли всі інші панікують, щоб ми могли бути тими, хто має в своєму серці мир, і ще й могли заспокоювати іншим, інших цим миром. Я хочу зачитати вірш, який називається «Прихована краса». Твоя краса у всьому заховалась, і навіть в колючках її знайду. Я довго і збентежено вдивлялась, але тепер її я впізнаю. Я почерк твій вбачаю у лікарні, твій блиск в солоній і важкій сльозі. І навіть хмари чорні стали гарні. Привабливість знайшла я і в грозі. Є щось солодке в гіркоті полину, а під бинтами сховане життя. І навіть крізь асфальт надія лине, прекрасний крик в молитві каяття.
Зім'яті долі мають дивні згини, де кожен шрам про милість розповість. Так непомітно пишеш ти картини болючим пензлем свій духовний зміст. І плач, і стогін римою лягають, в них витвір твій різьбиться на серцях. Не всі мелодію твою в собі впізнають, а я шукатиму твій нотний стан в рубцях. Я вчуся бачити прекрасне у всьому, де ти ступив, там й терен розцвіте. Чого торкнувсь на користь те святому. Хто вірить, той побачить і в бридкому твою красу, що з болем в нас війде. Слава Господу! Зараз хочу заспівати пісню, яка говорить про кров Ісуса Христа, про Його велич, яка знаходиться поряд з нами, Його краса, Його чистота, Його мудрість. Але, на жаль, досить часто ми шукаємо ось ці речі де-інде, а не в ньому. І тому душа залишається пустою. Господи, який пречистий ти, як знайти ті ріки чистоти, де б мені омитись назавжди, щоб гідним до престолу підійти. Лиш кров Христа має силу змивати всі гріхи, все чорне змінює на біле, до скону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє розбиті вщент життя, прощає і не дорікає, дає нове буття. Господи, який премудрий ти, я шукав поради в пустоти, потрапляв Лише в глухі кути тепер ти стверджуєш мої шляхи. Лиш кров Христа то має силу змивати всі гріхи. Все чорне змінює на біле, до скону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє розбиті вщент життя. Прощає і не дорікає, дає нове буття. Господи, який прекрасний ти, я ж згубив красу між марноти, вчи здіймати зір до висоти і помічати те, що чиниш ти. Лиш кров Христа то має силу змивати всі гріхи, все чорне змінює на біле, до скону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє розбиті вщент життя, прощає і не дорікає, дає нове буття. Лиш кров Христа то має силу змивати всі гріхи, все чорне змінює на біле, до скону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє розбиті вщент життя, прощає і не дорікає, дає нове буття. Слава Ісусу Христу за Його кров. Амінь.